Ярослав, ну.
23 травня на позачерговій сесії Житомирської міської ради сталася сутичка між Ярославом Ходаківським, військовослужбовцем Збройних сил України, та депутатами Житомирської міської ради. Військовослужбовець приніс із собою до сесійної зали два пакети із землею. Перший пакет він розсипав біля трибуни, а другий – на голови депутатів. Після цього до зали прибули представники поліції. Під час свого виступу Ярослав Ходаківський попросив прибрати МАФ на місці яблуневого саду на проспекті Миру, 25.
Я прожив на панчішній фабриці більше 30 років. І воював, і воюємо, і зараз за кожний клаптик землі. Там стоїть яблуневий сад. Він ще стоїть, там яблуні розцвіли по весні, там гарно, зелена зона. У 21-му році на зелені свята просто проїжджав повз, звернув увагу, що там копошаться якісь робітники-будівельники. Ну, може, подумав, сквер роблять, парк.
Коли побачив будівельників, викликав поліцію, говорить Ярослав Ходаківський. За його словами, у робітників не було дозвільних документів на будівництво, коли їх попросили показати представники поліції.
Вночі, як злодії, коли я спав, вони приїхали і на маніпуляторі поставили той ларьок. Та й маф. Застеклений уже, все, стеклопакети. Дзвоню я другий раз. На лінію 102, кажу, приїдьте, дійте якісь дії. Ми ж уже приїжджали. Тобто, дивіться, ну, мої дії було, мене заживе було за це. Тому що я усвідомлюю, за що я ризикував своїм життям.
Перед сутичкою Ярослав Ходаківський зачитав текст звернення мешканців будинку на проспекті Миру 25 до Сергія Сухомлина, Житомирського міського голови, із проханням прибрати мафи на території зеленої зони між магазином одягу та ресторацією. Обговорити земельне питання прийшли і мешканці 10 та 12 будинку на вулиці Вітрука.
Ми, мешканці будинків за адресою вулиця Вітрука, 10 та вулиця Вітрука, 12, виступаємо проти передачі земельної ділянки площею 0,2 гектара поруч з нашими будинками на зеленій зоні та комунікаціях, яку міська рада планує передати ОК ЖБК «Клермон» для будівництва багатоповерхового будинку.
Мешканці будинків попросили депутатів зняти питання передачі земельної ділянки на вулиці Вітрука з порядку денного позачергової сесії міськради. За словами Ольги Тарасюк, будинок на вулиці Вітрука, 10 – аварійний.
Він побудований на плавунах, побудований на подушках, не на сваях, а на подушках. І його там ліпили з обох боків, як тільки можна було. Якщо зараз там почнеться Будь-який рух з землею і великою технікою, цей будинок він просто складеться.
Після виступу мешканців будинків на вулиці Вітрука Сергій Сухомлин оголосив перерву. Після перерви депутати Житомирської міської ради вирішили зняти з розгляду питання продажу комунальної землі. Розглянули лише земельні питання за зверненням житомирян. Катерина Мороз, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомир.